Сьогодні почалося готування рис з овочами.
Спочатку треба посмажити овочі, а потім рис.
А тим часом Кароліна вдягнула собі на руки <laughs> шкарпетки. Не знаю, щось собі придумала таке нове. І вдягнув їй такі по хаті ходити уги. А тим часом Наталя вже рис додала до овочів.
Кароліна, напевно, теж не буде це їсти.
Думаєш, що вона не буде це їсти?
Думаю.
Не знаю, думаю, що вона така, як тато. Не любить овочі.
Певно.
Любима поза Каролінки. Нога на столі. Вона сидить як бос. <laughs> Чекає, коли вже приготуються ті риси з овочами. На вулиці сьогодні сонечко, так виглядає ніби жара, але насправді там досить такий великий вітер, що ми ж переховали одяг, щоб сушився вже вдома, тому що він зриває мої футболки і кидає по балконі. Так що ми вирішили, хай він сушиться поки що вдома. Гномік його якраз стереже чи дмухає, щоб скоріше висох. Ого, то треба ще так полити?
Так.
То вже вийшла як якась юшка? Все, залишили ми на 20 хвилин овочі з рисом, щоб вони відпарилися і вони вже будуть приготовані. Коротше, поки робиться наш рис, Кароліна по 150 разів переодіває ці от шкарпеточки. Вже вирішила на грубі шкарпеточки натягнути маленькі. Головне, що вона навчилася це знімати, одівати по 100 раз то робить. Не знаю, я би вже замучився то постійно переодіватися. Вона як дівчинка, їй то підходить, вони люблять по 100 раз переодіватися, щоб бути красиві. Каже, що нерівно. Ні, треба <laughs> переодягнути і наново зробити. О, тепер правильно. То не рівно, то неправильно було. Спочатку треба тоненькі та шкарпеточки, а потім вже грубі. Не знаю, чи вести Кароліну на вулицю, чи ні, тому що вітер реально дуже-дуже сильний. Хіба десь перейтися, тому що нам ще дещо треба докупити. І заодно прогуляємося. Бо так стояти десь на майданчику, щоб вітер обдував, потім всі будуть смаркати, чихати, кашляти. О, тепер рівно. Другого ще тільки лишилось точно.
Все, овочі на пару можна виключати вже. Усе приготовано. О, аж.
Їх не можна відкривати було.
Коротше, я трошки завтикав, випустив Наталі всю пару з тих овочів. Мусимо наново чуть-чуть підігріти, щоб утворилася пара. Краще мені не лізти в кулінарні справи. <laughs> Так, а тим часом... Ого, та ти все витягнула з полиць. Добре, що там не повитягувала ще мої речі. Всі і звірятка, і всі книжечки, що я поскладав так гарно. А, ну це я ж забув. Це має бути так біля тебе. Це такий творчий хаос. А тепер в тому всьому бардаку треба знайти іменно те, що тобі подобається, та? Ти можеш включити собі ту книжечку, ти вже давно її не читала.
Ось так.
Та, на кнопочку нажми, ти все знаєш.
Давай зіграємо в цікаву гру. Знайди Е. Вибач, але це неправильна відповідь.
Не вгадала?
Знайди Ж.
Знайди, де буква Ж, де жук?
Те все.
Вибач, але це неправильна відповідь.
Не буква Ж.
Знайди їжак.
Їжачка.
Ти молодчинка.
Клас!
Правильна відповідь.
Бач, тебе похвалили.
Знайди йод.
Ти знайшла їжачка.
Знайди зебра.
А де зебра?
Ти молодчинка. Це правильна відповідь.
Вигрузила всі іграшки, щоб знайти ті, якими вона давно не бавилася і зараз так сильно тішиться. Знаєш, там методика, що типу вона побавиться іграшками, а там потім їх заховати десь в коробку і дати через тиждень, то вони ніби реагують, що це як нова іграшка. Вау, клас! І бавляться.
Ну, вони заскучали за нею, хочуть.
Ну так. Все-таки вирішили ми вийти на вулицю із Каролінкою. Вдягнули її як космонавта, може захистить її той скафандр від вітру. Вроді би вийшли, вітру як такого сильного немає, хоча сонце заховалося. Сюди, наліво! Каролінка, ми під гору!
Кароліна, ми туди не йдемо.
Ми їдемо під гору. Кароліна вже вибрала. Беремо їй маленьку косметику.
Добре.
Каролінка обрала косметику. <laughs> Наталі теж то сподобалося, тому що не буде вже нарешті лізти до її косметики і нічого не поб'є. Ну, а тато буде нести ровер. Маленька красуня йде додому з чемоданчиком. Тепер тато несе повністю все, бо Каролінка десь на дитячому майданчику бавилася і попросила ще всякі палочки їсти. Їй вже не до того, не до іграшок і не до ровера. І зривається подекуди такий сильний вітер, так що направляємося додому, щоб не обдуло. Будемо доцю ложити спати.
Вернулися додому. Каролінка зразу тішиться, думає, що то чемоданчик лікаря. Ну, справді це ось такий от чемоданчик із прикрасами. У нас тут має бути люстерко, фен, ще якісь лаки, помада і ось такі от браслетики.
Тому що воно не хоче.
А ну дай я попробую. О, то воно так тяжко відкривається. Так, це в нас ідуть боковинки, їх треба вчепити зараз буде. Давай будемо вчіпляти ці боковинки. Отак. І отак. Люстерко. Це духи. Знаєш, духи? Тако. Пшик-пшик. Напшикали, духи не відкриваються. Дуже добре. Все, є ще фен. Не будеш розпаковувати фен? І що там у нас? Лаки, помада. Дивися, це треба ставити сюди.
Це сюди.
Так, це сюди кріпиться. І тут ще ось цю треба поставити. Ось так. А оце дивися, це ж воно з цього боку. Цілий стіл маєш для прикрас. Зараз мама ще дістане фен.
На.
Фенчик. На, бери фен. Треба сушитися. Посушилися. Причесатися. Молодець.
Дивись. Колечко.
Колечка на пальчики. Лаки. О, а то вони відкриваються, ти бачила?
Так. Можна отак робити.
Дивися, клас. Я ж не знав, що вони відкриваються. Все, буде Каролінка робити манікюр. На. І помади є. А губи малювати хто буде? Давай намалюємо тобі губки.
Ні.
Давай. Все, закривай кришкою.
Тепер ти маєш свою косметику.
Тепер ти, Каролінка, справжня принцеса. То браслетики на руку. А це браслетик великий на шию. Карнавальний. З перлинами.
Ні.
Ти собі можеш тут складати.
Ти можеш все сюди складати. Так, на руку одне і на другу. Ну, або на одну і ту саму. Організація її столика макіяжного. Так. Це все має бути тут. Фен можна з того боку покласти. І що тут у нас ще є? Угу. Прикраси. Так. Духи. Де-небудь поклади. Може, десь воно мало би тут стояти. Отак. О, так класно. Все. Йдемо покладемо то в туалеті. Будеш там малюватися потім.
На, буду малюватися.
Маму.
Давай малюйся, це твоя косметика.
Кароліна перша косметика дитяча.
Пластмасова.
Пластмасова, та. Що не помалює, всі стіни хоче.
То ногтики малювати.
Три кольори однакових, правда?
Могли б ті палички різні зробити.
Там ж наклейки є тут во. Бачиш, тут ще можна пообклеювати і зробити, напевно, з них чи ні?
Вон там намальовано, куди їх клеїти.
А, є он. На лаки різні ці дівчинки.
Так, ну давай.
Так. Тож ми ж нічого не понаклеїли, навіть полички. Бач, мама клеє так рівненько. Тепер будеш мати лаки з різними дівчатками.
На, клей тут. Так само, як тут, дивись, бачиш?
Приклей. Так, так само, як та дівчинка.
Двома руками клей.
Молодець.
Давай, приклеюй.
Все.
Гарно приклей.
Каролінка, це називається Дайсон. Все, з горем пополам ми понаклеювали це все. Каролінка причесалася, там теж понаклеювали. На тобі ще цю. Ось такий от чемоданчик, він на колесиках. Дуже добре, що є чемоданчик, нічого не буде губитися. Можна буде це все скласти всередину, та й все. Так як той набір лікаря. І щось отакі от всякі єрундички дуже сильно подобаються. Це на шию треба одягати, на голову. Отак. Все, тепер ти модна. Зараз тими всіма оберегами будеш лягати <laughs> спати. Все, наша маленька принцеса вже заснула, а ми куштуємо ось такі от вафельки. Покер Ночіола з флет вайтом. Наталя на цей раз теж вирішила спробувати флет вайт. Поки Каролінка спить, вона десь зараз має якраз проснутися, ми собі підсмажуємо варенички.
То мені завжди фраза, яка мене надихає.
Так, зараз будемо їсти варенички із сметаною. Хто любить варенички, можете написати в коментарях. Варені, смажені. Наталя любить переставляти все наперед. Я тільки зняв графік відключень світла і, каже, поставила собі новий мотиватор.
Це мій мотиватор.
Зараз прочитаємо, що ж там написано. Ви найкраща мама, і у вас чудовий малюк, який зараз спить і прибіжить скоро. А нижче дивися мій мотиватор.
Твого пальця не видно.
Єгипет. Нам смачного. Ми гайда їсти варенички.
То Юра їсть таке.
Та, Юра любить варенички.
Я відкрию.
Лікар? Наш маленький лікар проснувся. Твій набір спущу нижче на кріселко, тобі так буде зручніше. О, і тепер можеш зі стола брати все, що хочеш. Може, сочок хочеш пити? Попий. Ти проснулася. Може, тебе мучить спрага. Намалюй мені вензеля. Так, клас. Бомба. Супер. Все, тату з вензелями. Все, намалювала Каролінка татові губи гігієнічною помадою, щоб вітер мені не обдув. Залишилися тільки духи. Попшикати треба. Пшик-пшик. Все. Та, попшикала, все. То Кельвін Кляйн Ейфорія, татова любима.
Папа.